Що ж, вітаємо вас, дорогі наші вболівальники та глядачі, в наступному матчі між Вовками та РФШОК Ліцей. Прогнозуємо теж дуже насичений і цікавий матч. Класні команди, обидві команди класні, сильні і щось зараз незрозуміле відбулося на полі, налаштовує гру рефері. І е, кутовий удар зараз подаватимуть е, гравці команди Ліцей.
А яке ми місце займемо?
Друзі, і гол. А, перший гол забиває а, в матчі а, команда а, Ліцей.
Я хочу дещо сказати. Вибачте. Ідемо. То яке ми місце займемо? Яке місце?
Я не знаю. Як зіграєте, так і займете.
Ну, це ж у нас останнє, ми тільки дивимося. Марк, ідемо. Ну, ну мені подобається оце.
О, футболісти хочуть нагород, а, хочуть знати, хочуть знати результати. Ну, результати вже скоро, друзі. Ще декілька ігор залишається і будемо а, знати результати сьогоднішнього турніру. А, тож, наразі у нас а, насичена цікава гра а, між командами а, Wolves та Ліцей. А, за... Запрошуємо вас вболівати разом з нами, спостерігати за цікавими а, моментами і вболівати за а, ваші команди. Подивіться, який удар! Ох, поперечина зараз рятує! Як зараз врятувала поперечина в даному епізоді.
Вибачте ще раз, але це останній матч. Це ж нам.
Ох, зараз помилка, як скористався нею тридцять третій номер, пробиває високо над воротами. А, вісім глядачів, друзі, а, раді вітати вас. А, у нас а, під трансляцією є а, таке поле а, під назвою чат. Туди можна, друзі, писати ваші коментарі, а можна підтримувати ваші команди, а можна а, ставити поруч в правому куті є а, меню зі смайликами, так що можна також використовувати це меню і підтримувати ваші команди. Дякуємо, що ви дивитесь разом з нами і вболіваєте разом з нами. Удар здалеку класно можна було зараз добивати. Є ще один удар і повз ворота поруч, дуже близько біля стійки пролітає м'яч. А після удару двадцять п'ятого номера команди а, Вовків. Ох. І кутовий удар. А, удар ще один. Занадто високо над воротами. Пролітає м'яч в даному епізоді.
Це може бути десь далеко. А мене що не. Ну, та дивись, що там. Оцей кубок. Цей кубок іде з ними.
Удар здалеку є, аж руку. Гра рукою фіксує арбітр. Тут невлучно розіграли зараз цей стандарт і подарували м'яч команді супернику. Удар здалеку. І як же пролітає м'яч повз усіх, і тут тільки стійка залишається на місці, яка рятує від забитого голу.
Це не справжній кубок. Це справжній. Це золото. А это що таке? Це кубок, це справжній.
Удар здалеку, друзі, плотний класний удар, який получився зараз. І ще раз удар.
В стилі молодого Алієва пробиває зараз гравець. Пушка, пушка здалеку. Чи краще зрівняти з Роберто Карлосом? Можливо, так, нехай буде. З підкрученим трохи. Ох, є зараз перехоплення від вовків, і правий фланг був вільний гравець. Засильно відпускає а, м'яча. Є удар! І задалеко від воріт. Ох, яка боротьба, друзі, зараз а, в ці останні хвилини а, матчу. А, просто неймовірно. І в обличчя влучають п'ятому номеру.
Смотри, це камера.
Я смотрю футбол.
Ох, і непогана передача зараз була на двох. Вдвох вільні були попереду гравці. Трішки не встигає до нього гравець Вовків і е, притисли. І дуже класно атакують зараз Вовки. Є можливість е, реалізовувати, десь трішечки чогось не вистачає попереду, буквально для того, щоб забивати. І, і команда нелегка, проти якої грають. Зараз удар! Ох, удар! А що ж так? Що ж так на виході а, грає голкіпер. Правильно, ніби все робив, виходив на гравця, але тут скористався цим моментом і у вільні ворота пробиває і забиває РФШОК Ліцей, і рахунок два нуль. Тайм-аут грі у нас. А, половина матчу, друзі, позаду. У нас дев'ять хвилин і двадцять секунд залишається дограти в поточному матчі. А рахунок нуль два на користь команди РФШОК Ліцей. Що ж, Вовки роблять все для того, щоб рахунок зрівнювати, щоб забивати. Непогано грають хлопці. Трішечки буквально не вистачає для реалізації і маємо надію, що це виправиться. Удар! Удар зараз від Ліцея. І ще раз удар здалеку. Потрібно виходити якось а, з захисту зараз хлопцям, тому що притисли їх в останні секунди до воріт.
Виходити з захисту, намагатися а, організовувати свої атаки. І зараз таке перехоплення. Тут на м'яч наступив гравець. Пощастило. Пощастило вовкам. Міг бути, міг бути удар. Є удар здалеку, свого ж гравця влучає, а тут уже тридцять третій номер. Пробиває. М'яч у сітці воріт і рахунок нуль три на користь РФШОК Ліцей. І чуємо зараз, друзі, шквал емоцій, овації вболівальників на користь однієї та іншої команди. І в нас тут під трансляцією є дев'ять глядачів, тому, друзі, ще раз закликаю вас підтримувати вашу команду. Зараз гучно в коментарях можна написати, яку команду підтримуєте, і, звісно, можна полайкати нам нашу трансляцію, поки у нас невеличкий тайм-аут в грі, тому чекаємо вашого зворотнього зв'язку. Давайте, давайте, друзі, потрібна ваша підтримка, особливо команді е, Вовків. Попередньо пам'ятаю, пам'ятаю, ви були з нами, вболівальники, підтримка для Вовків була сильна, тому зараз вона не завадить знову. Удар з центру поля, намагаються пробити відразу по воротам хлопці і а, заробляють собі а, зараз удар з-за бокової лінії. І контратака, удар, сильний удар. Тягне цей удар голкіпер, сейв записує на свій рахунок, молодець. Ох, яке перехоплення, друзі, обрізка прямо у штрафній зоні. Небезпечно.
Перехоплення, удар, друзі, і м'яч у сітці воріт. Подивіться знову, ну такий епізод, така обрізка. З нічого, швидко. Користується цим тридцять третій номер і забиває четвертий гол. Знову боротьба в штрафній зоні, є троє гравців. Ох, перехоплення зараз, знову удар у ворота і тут уже щастить, тут щастить.
Просто чтобы он до шести часов тогда успел. Если нет, я ему сказал, переноси на воскресенье, там на воскресенье есть время. Все, все очень просто. Хорошо, все добре, давай.
Ох, а тут уже, друзі, все ж таки змогли, все ж таки змогли розмочити рахунок у грі і е, забити зараз свій е, вистражданий гол, е, який так довго, так довго їм давався. один чотири е, рахунок е, стає в грі, е, вовки е, забивають гол. І відразу з удару. Подивіться як. Як швидко і впевнено відповідають. Є претензії до арбітра, мовляв, не можна відразу з центру пробивати у ворота, але ніби зараховує а, гол арбітр. Поки що на табло я змін не бачу. Рахунок один чотири. Дивимось. А, є, є п'ятий гол, так.
Є атака зараз, подивіться знову. Ох, і там уже якось так, ну, звісно, не впевнено брав цей м'яч голкіпер, і
Ліцей.
після дотику його м'яч залітає все-таки у сітку воріт. Шостий м'яч. Ну, тут уже розпач дещо бере верх. Емоції. Звісно, величезний розрив у рахунку зараз. І так трималися, так намагалися забивати хлопці. Ох, який класний удар здалеку. Потужний від невисокого, невеличкого гравця одинадцятого номера. А зараз лівою ногою пробиває здалеку. Трималися вовки, намагалися, і атакували, і не вдалося. Потім просто в якийсь момент посипалися. Атака лівим флангом була, не зовсім вдалася. Зрізався м'яч з ноги і м'яч покидає межі поля. Від воріт удар буде для вовків. Є перехоплення, дивіться, четвертий номер, друзі, може пробивати. О, як класно він зараз пробиває, який момент, який гол зараз від четвертого номера вовків. Супер, супер класно. І е, другий гол приносить цим ударом зараз для своєї команди четвертий номер вовків. Ох, уже не перший раз користаються цим моментом а, хлопці в салатових формах. Прямо зразу з точки, з центру пробивають. І, звісно, невисокий а, воротар, невисокий голкіпер не впорався з цим ударом, не може справитися з цим ударом. Ну і перекидають його, відверто за шиворот закидають просто м'ячі. Не знаю, насправді, чи справедливо зараховувати такі моменти. А, рефері видніше, значить можна.
Два шість.
тридцять секунд, а, вірніше двадцять п'ять секунд залишається дограти у матчі, і рахунок два сім на користь РФШОК Ліцей. Два голи забивають вовки. Дуже класні голи, вистраждані голи. Знаходять сили в собі боротися, зараз атакувати і забивати. І, друзі, матч завершується. Результат о, ви бачите. Дякуємо за підтримку, дякуємо, що були з нами. І продовжуємо далі. Чекаємо на вас у а, наступних матчах. Ще два матчі попереду.
Я вже туди.